Кадровий голод е, відчувається, ска- це сказати дуже легко. Дуже відчувається. У нас є, що і комбайни стоять, у нас є, е, що і машини стоять. А саме більше, де воно маленький приклад. Об'їжджаю поля всі свої, е, щоб ви розуміли, е, сільські жнива. Це значить, е, комбайни косять, там повинен бути трактор для того, щоб, не дай Бог, десь щось відорати. І пожарна обов'язково повинна бути, це як по техніці безпеки. От я приїжджаю, е, машина стоїть, тра- комбайни аж на тій стороні, а машина тут стоїть. Я під'їжджаю, де ж е, водій? Думаю, напевно, в посадці спить. Підходжу туди, нема, шукаю, нема. Виходжу на рацію з машини, де е, водій? Він каже, так а в нас нема водія, Григорович. Я кажу, як нема? У нас тракторист, той, що на тракторі, той же на машині. Він, якщо ж, не дай Бог, щось случається, він трактор кидає, на машину сідає, їде. Тобто, ну, такий кадровий голод.